Готуємо пляцок переплетений. Дуже багато прохань, але він дійсно вартий вашої уваги. Здається, що важко, але це дійсно просто. До кокосової стружки додаю кипляче молоко і залишаю. Тим часом готуємо сирну масу. До сиру додаю яйця, цукор та пудинг або ж кукурудзяний крохмаль. Перебиваю це все блендером до однорідної маси. Для основного тіста з'єднуємо яйця, цукор, борошно, какао, розпушувач, олію та молоко. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Просто все перемішую міксером і тісто готове. За цей час кокосова стружка заварилася, я додаю сюди яйце, перемішую і беремо ще макову начинку. Велике деко від духовки я вистилаю пергаментом, розрівнюю перший шоколадний шар, далі ділю на 5 смужок із сирної маси і по ложці викладаю кокосову і макову начинку. Краще всього посипати грецькими горішками, сирну масу в мене не було, тому посипаю мигдалевими хлоп'ями і це все в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. А надихнулася цим рецептом у Ірини. У її блозі дуже багато смачних, корисних рецептів, але пляцки – це особлива любов. Тому я зберегла і готую, і вам рекомендую. Корж мій вже готовий, я його розрізала на дві частини. Крем робимо із вершкового масла та згущеного молока кімнатної температури. Збиваємо, перемащуємо, прикрасила глазур'ю. До речі, якщо цікавий рецепт, пишіть в коментарях, обов'язково поділюся. Відправляю в холодильник для стабілізації. У мене довго часу не було, тому через годинку розрізаю, і це просто вау. Смачно, цікаво, незвичне поєднання багатьох смаків. Дуже рекомендую зберегти, приготувати разом з нами. А ви пишіть в коментарях, що вам більше до вподоби – торти чи пляцки.